Тримай мене, не дай мені піти.
Олександр Усик знайомить з дружиною і святкує тринадцяту річницю весілля. Сьогодні більше про Катерину Усик та історію кохання одного з найвідоміших боксерів світу. Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Кохаю тебе, світло моїх очей. Я дякую тобі за кожну секунду нашого життя. Ти моя сила. Катерина Хмелевська та Олександр Усик познайомилися ще в школі, а тепер виховують трьох дітей і не уявляють життя одне без одного. Саме в школі номер тридцять чотири він і зустрів свою майбутню дружину Катерину, яка раніше носила прізвище Хмелевська. Пара після випуску кілька років жила разом, але Катерина в одному з інтерв'ю згадувала, що спочатку в майбутньої зірки боксу було мало шансів. Я взагалі його не розглядала, хіба як друга. Він сказав, якщо я виграю сьогодні бій, підеш зі мною кудись вечеряти? Я кажу, вигравай, а там подивимося. Він виграв і все, зізнається Катерина. Одружилася пара у дві тисячі дев'ятому році. На той момент Катерина Хмелевська вже була вагітна первістком, донькою Єлизаветою. Урочиста церемонія одруження Олександра та Катерини Усиків відбулася в одному із РАЦСів Сімферополя. У мережу потрапило відео з весілля Олександра Усика, на якому видно, що щаслива Катерина Усик разом із чоловіком розбивають келихи на щастя. Боксерові кидок вдався, а от молода дружина потрапила келихом у машину з весільного кортежу. Ми планували весілля і раніше, але коли я приїхав після чемпіонату світу, все дуже швидко сталося. Буквально за тиждень. Дружина вже була вагітна, тому довелося прискоритися. Швидко зробили весілля, спонтанно, але дуже круто вийшло, з друзями та близькими, згадував пізніше Олександр Усик. Втім, він зізнався, що весілля та й стосунків із Катериною могло й не бути. Все через славу, що обрушилася на юну спортивну знаменитість. Мені хочеться багато років прожити з дружиною і відсвяткувати п'ятдесят років весілля.
Я можу ще, регтайми без зупину, ми розіб'ємося.
Що ми знаємо про дружину Олександра Усика? Катерина Усик – росіянка. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році вона прийняла рішення переїхати разом із дітьми. Зараз подружжя Усиків живе в Київській області у місті Ворзель. На ділянці у вісім соток боксер побудував затишний двоповерховий будиночок із терасою і балконом. Вартість будинку, в якому живуть Олександр і Катерина, близько триста тисяч доларів. Також зазначу, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у домі Катерини та Олександра Усика побували окупанти.
Дружина боксера Олександра Усика Катерина показала, в якому стані перебуває подвір'я їхнього будинку в Ворзелі після того, як його окупував руський мір. На момент переїзду в пари вже було троє дітей. Єлизавета народилася в дві тисячі десятому, Кирило народився в дві тисячі тринадцятому і Михайло народився в дві тисячі п'ятнадцятому році. Перша наша дитина була по любові, друга запланована, третя як вийшло, так вийшло. Ми не планували. Вона сказала: «Я вагітна». Я відповів: «Круто», зізнався боксер в інтерв'ю. Катерина Усик інтерв'ю не дає, тому про їхнє з Олександром сімейне життя можна дізнатися тільки від самого боксера. Олександр згадував, що трохи ревнує дружину, хоч Катерина й не дає до цього приводу. Але й сам боксер намагається приводів для ревнощів не давати, ніколи не фотографується з прихильницями у відвертому одязі. Не виключено, що в родині Усиків можна скоро очікувати поповнення. Боксер багато разів говорив, що мріє про ще одну дитину. Я за те, щоб у кожній родині народжувалося мінімум три-чотири дитини, щоб був демографічний приріст Україні, щоб україночок і українців було більше. Це дуже добре, заявляв Олександр. Свою сім'ю боксер вважає головним у своєму житті, в той час як спорт для нього просто хобі. Діти та дружина роблять мене тим, ким я є. Спорт – додаток до цього всього. Сім'я – це головне. Моє хобі – це бокс. Створив сім'ю і йдеш далі й далі. Немає сім'ї – ти одинак, самотній вовк, десь то бродиш, виїв, а створиш сім'ю – є дітки. Що ще може бути краще? Хіба що дуже велика сім'я, пояснює спортсмен.
Incinerate our shackles. Come down to
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Тримай мене, не дай мені піти.